Хей, вітаю вас на каналі Антишколи, з вами я, Яна, і сьогодні у нас рубрика Easy Grammar. Ви просили розібрати цю тему під одним із наших відео, тому сьогодні поговоримо про conditionals, тобто умовні речення. Як на мене, це найскладніша тема в англійській мові, тому погнали розбиратися разом. У нас на каналі є одне суперважливе правило. Перед тим, як дивитися відео, тобі треба підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Так ми розуміємо, що наші відео тобі подобаються і треба робити більше відео про граматику. А якщо ти хочеш, щоб граматику тобі пояснював суперпрофесійний teacher, то записуйся на безкоштовний пробний урок від антишколи, QR-код буде десь тут, або переходь за посиланням одразу після перегляду. Можеш перейти навіть зараз, тому що реєстрація дуже швидка, залиши свої дані і наш менеджер тобі передзвонить. Поїхали розбиратися з conditionals. Отже, умовні речення, що це взагалі таке? Сама назва нам підказує, що в цих реченнях є якась condition, тобто умова. І такі речення діляться на дві частини. Перша частина – умовна частина, вона починається з частки if, якщо. Друга – основна частина, тобто наслідки виконання певної умови. Наприклад, I will learn English if I study in anti-school online. Я вивчу англійську, якщо буду вчитися в антишколі. It's true. Ми маємо дві частини речення. Перша частина основна. Це той результат, ті наслідки, які ти отримаєш, якщо виконаєш умову. Ти будеш знати англійську. Друга частина умовна. Це за якої умови ти будеш знати англійську, якщо будеш вчитися в антишколі. До речі, немає значення, в якому порядку стоять речення. Воно, в принципі, могло звучати і навпаки. If I study in anti-school online, I will learn English. А тепер найцікавіше або найсумніше. <laughs> Це був лише один тип умовних речень, а їх цілих чотири. Нульовий, перший, другий і третій. Від типу умовного речення залежить, які часи ми будемо використовувати в обидвох частинах. Звучить складнувато. Не тільки звучить. Але ми з вами зараз розберемося. Отже, нульовий тип умовних речень або zero condition. Ці речення ми використовуємо, коли говоримо про якісь загальновідомі факти або істини. Наприклад, if you heat water to 100 degrees Celsius, it boils. Якщо нагріти воду до 100 градусів по Цельсію, вона закипить. Або if I drink coffee before going to bed, I can't sleep. Речення нульового типу частіше за все використовуються в інструкціях, правилах або законах. If you want to make a tea, put a tea bag in a cup and pour boiling water over it. Якщо ви хочете приготувати чай, покладіть чайний пакетик у чашку та залийте його окропом. Щодо граматики, все зрозуміло. В обидвох частинах ми використовуємо present simple, тому що це щось постійне, щось, що стосується теперішнього часу, нічого складного.
Перейдемо до першого типу. Умовні речення першого типу ми використовуємо, коли говоримо про умови теперішнього або майбутнього. Це реальні умови, здійснивши які ми отримуємо результат. Наприклад, If you don't hurry, you will be late. Якщо ти не поквапишся, ти запізнишся. В першій частині в умовній ми використовуємо теперішній час do not hurry, у другій частині дієслово в майбутньому will be late. До речі, замість if ми можемо використати when, коли, або as soon as, як тільки. Так ми виражаємо більш точний час для умови. Перед тим, як перейти до другого типу умовних речень, я нагадаю вам про наші соцмережі, це TikTok, Instagram, Telegram. Тут ви бачите QR-коди, переходьте за посиланням та підписуйтесь, тому що соцмережі школи – це про ненудне навчання. Ви просто скролите стрічку, натрапляєте на смішний TikTok або Reel і вивчаєте лексику, граматику і так далі. Підписуйтесь, там цікаво. Отже, second conditional ми використовуємо для гіпотетичних умов в теперішньому або майбутньому. Пам'ятаємо, що перший тип використовуємо для реальних умов, а в другому ми фантазуємо. Цей тип для unreal conditionals, нереальних умов. If I had more free time, I would take up a new hobby. Якщо б у мене було трошки більше вільного часу, я б займалася новим хобі. Тобто я розумію, що в принципі я працюю full-time, у мене нема цього часу, але помріяти можна. У цьому типі граматична схема наступна. В умові після if ми використовуємо минулий час, тобто past simple. А в результаті модальне дієслово would плюс дієслово в інфінітиві. Саме would підкреслює нам оцю неможливість виконання цих дій. Я могла б, звісно, але це чисто помріяти. Цей тип умовних речень часто використовується для порад. If I were you, I wouldn't text him. Якщо б я була тобою, я б не писала йому. Якщо б я була на твоєму місці, я б йому не писала. Те саме, перша частина умовна, після if ми маємо past simple, were. У другій частині ми маємо модальне дієслово в заперечній формі would plus not, wouldn't і інфінітив text. Стало трошки ясніше, та? Переходимо до наступного типу. Зазвичай третій тип умовних речень здається студентам найскладнішим через граматику. І я всіх абсолютно розумію, тому намагатимусь пояснити просто. Цей тип стосується нереальної гіпотетичної умови, як і попередній другий тип, але з допомогою третього типу ми говоримо про минуле. Тобто, якщо в другому типі ми могли б займатися хобі, якщо б мали трошки більше часу, то в третьому типі ми говоримо про те, що не повернеш. If I had known you were coming, I would have cooked dinner. Якщо б я знала, що ти прийдеш, я б приготувала вечерю. Але ти вже прийшов, я нічого змінити не можу. Тільки не лякайтесь граматичній структурі. Якщо в першому типі ми використовували Present simple plus future simple. У другому типі ми використовували past simple plus would plus інфінітив. В третьому ми логічно, якщо говоримо про минуле, будемо використовувати ще більш минулий час, тобто past perfect plus would plus перфектний інфінітив. Past perfect – це had known, would – це would, і перфектний інфінітив – це have плюс дієслово з закінченням ed або у третій формі. If I had known you were coming, I would have cooked dinner. І так, кожного разу ми ніби заглиблюємося у минуле. У першому типі ми говоримо про реальні події теперішнього та майбутнього. У другому типі про нереальні події теперішнього та майбутнього. У третьому типі ми говоримо про нереальні події минулого. Давайте ще один приклад розберемо третього типу. If I hadn't missed my flight, I wouldn't have met my future husband. Якщо б я не запізнилася на той рейс, я б не зустріла свого майбутнього чоловіка. Тут схема залишається тією самою, ми додали лише заперечення. Past perfect в умовній частині, в основній частині буде would плюс have плюс дієслово в третій формі або з закінченням ed. Треба трошки потренуватися. Зробимо це прямо зараз. Переклади ось таке речення. Якщо б я не підтримав свого друга, ми б перестали товаришувати. Пиши переклад в коментарях. А серед правильних відповідей ми оберемо одну людину та подаруємо їй курс Level Booster. Це курс для самостійного навчання, який допоможе тобі підтягнути проблемні теми, згадати забутий матеріал, а також закріпити все це з допомогою нашої інтерактивної платформи. Найцікавіше те, що ми даруємо цілий річний безкоштовний доступ до цього курсу, тому швиденько біжи в коментарі і пиши правильну відповідь. А тепер трошки Advanced English. Існує також поняття Mixed Conditional. Це змішаний тип умовних речень. Ми спочатку хотіли розповісти про нього в цьому ж відео, але вирішили, що спочатку треба засвоїти хоча б 4 перші. Тому якщо хочете побачити відео про Mixed Conditionals, пишіть про це в коментарі. Ну що, сподіваюся, відео про умовні речення було для тебе корисним. Я знаю, що запам'ятати все одразу дуже важко, а використовувати це у мовленні ще важче, тому ми підготували для тебе додаткові пояснення та приклади. PDF-файли з поясненнями ти можеш завантажити за посиланням під відео. Також нагадую, що треба підписатися на канал, поставити лайк і тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео від Антишколи. До зустрічі на каналі!